Привіт всім, мене звуть Микита, я представляю Харківський молодіжний центр Х Т З. Я вважаю, що молодіжні центри потрібні для того, щоб будувати відповідальне суспільство в нашій країні, починаючи з молоді, яка буде потенціалом нашої країни, вона є потенціалом. І я вважаю, що найкраща інвестиція – це інвестиція в знання і молодь.
Мене звати Гребенюк Владислав, я з міста Хмельницького, представляю громадську організацію «Молодь за краще майбутнє». Я вважаю, що молодіжні центри потрібні, тому що вони виконують функцію певного сита, яке просіє молодь і дає їм розуміння того, чи потрібна їм взагалі громадська активність, а якщо і потрібна, дає їм можливості для того, щоб здійснити свої певні активності і перевищити свої потенціальні дії.
Усім привіт! Мене звати Світлана, громадська організація «Цілком природна», місто Житомир. Молодіжні центри потрібні для, звичайно, для мене, для молоді, для всіх моїх ровесників, старших, молодших і, звичайно, для того, щоб це все ми могли малювати саме тут. Тому що е, все, що тут є, це все молодіжні громадські центри.
Мене звати Данило, я з міста Черкас. Я вважаю, що молодіжні центри потрібні для того, щоб молоді люди знайшли себе, знайшли можливості для свого власного розвитку, познайомились між собою і створили якісь спільні ініціативи, або це підприємницькі ініціативи, або творчі.
Мене звати Андрій, я з міста Миколаєва, і я вважаю, що молодіжний центр – це місце, де збираються люди, які хочуть почути один одного, поділитися якимись новими знаннями і зробити цей світ краще.
Андрій Ковальський, Львівський обласний молодіжний центр. Молодіжні центри потрібні для того, щоб молодь жила офлайн, спілкувалась між собою, здобувала нові знання, досвід та корисні контакти.
Молодіжні центри потрібні для, по-перше, активізації молоді, яка не залучена ні в громадську діяльність, не розуміє, для чого треба бути суспільно активним, тому вони мають стати такими координаційними центрами для активізації нашої молоді по всій Україні.
Ірина Біляєва, Департамент молодіжної політики Міністерства молоді та спорту. Навіщо потрібні молодіжні центри? Молодіжні центри потрібні для того, щоб у молоді з'явилося приміщення, з'явилося місце, де молодь відчує себе господарем, де сама молодь буде розуміти і планувати ті заходи, які їй потрібні, де сама молодь буде долучатися до того, що роблять центри для неї.
Доброго дня, мене звуть Юлія з Миколаївської області. Е, Представляю благодійний фонд розвитку і підтримки «Барви життя». Е, п'ятнадцять відсотків населення Снігурівського району – це саме учні та молодь. Е, На мою думку, молодіжний центр необхідний для того, щоб е, домог- допомогти молоді розвиватися активно.
Міський культурно-спортивний центр Житомирської міської ради, Анатолій Фільчук. Для чого потрібні центри? Все виховання і майбутнє всього, всієї України залежить від молоді. І тому молоді потрібно приділяти максимум уваги і залучати їх до активного життя. Я вважаю, що потрібно е, як, як, ширш, як можна ширше залучати ту молодь, ту пасивну молодь, яка е, ті, що активісти, вони тут, вони активні і на місцях.
Доброго дня, мене звати Ганна Дворна, я координаторка коворкінгу «Спільно хаб» у Запоріжжі. І молодіжні центри, на мою думку, потрібні в першу чергу для того, щоб розвиватися, в другу чергу для того, щоб об'єднувати людей. І якщо об'єднати і перше, і друге, ми отримаємо спільно хаб, а значить, ми отримаємо єдину Україну і ми зможемо рухатися вперед.
Ярема Олександр, заступник міністра молоді і спорту. Для нас молодіжні центри – це дійсно можливість збудувати системну, хорошу, класну роботу з молоддю, дати можливість молодим українцям самореалізовуватись, отримати нову, цікаву і важливу для себе інформацію, об'єднуватися і спрямовувати свою енергію в конструктивне русло для зміни країни в кращу сторону і для інтеграції в загальноєвропейський простір.
Здравствуйте, меня зовут Буркот Анастасия Федоровна, я с города Верхнеднепровск. У нас есть Верхнеднепровская молодежная рада. Ну, как для чего? Для развития города, потому что, ну, мы, молодь, знаем, что надо, какие мероприятия, дискотеки и так далее, чем заинтересовать детей и людей.
Я представляю місто Чернігів, спеціаліст молодіжного центру праці. Молодіжні центри потрібні для розвитку загалом територіальної громади.
Привіт, мене звуть Світлана Громцева, я з міста Полтави, обласний молодіжний центр. Вважаю, що молодіжні центри потрібні як майданчик для створення неформальної освіти для нашої молоді і як місце, де кожен може розвиватися.
Мене звати Володимир Панченко, Черкаський обласний молодіжний центр. Молодіжні центри необхідні людям для того, щоб вони могли збиратися і впроваджувати свої ініціативи.
Я Вероніка Дякович з міста Тернополя. Я вважаю, що молодіжні центри потрібні для розвитку та підтримки молодіжних ініціатив та можливостей для молоді.